Ну що ж, сьогодні вирушаємо в одну з найбільш загадкових і диких місцин Європи – на українське Полісся. Його ще називають нашою Амазонією, і повірте, не дарма. На нас чекає справжнє занурення у світ прадавніх таємниць.
Тільки вдумайтесь, ця земля пам'ятає ще льодовиковий період. Це місце, де час наче завмер, а з туманів народжуються легенди. Атмосфера тут просто неймовірна.
Отож, ласкаво просимо до світу, де кожен крок – це нове відкриття. Разом ми спробуємо розгадати найбільші секрети цього дикого, але такого важливого для нас краю.
І починаємо ми нашу подорож, копнувши глибше. Буквально. Бо найцікавіше тут приховано не на поверхні, а в товщі торфу, який є таким собі архівом пам'яті болота.
Так от, уся справа в тому, що болото – це, по суті, ідеальний природний сейф. Тут немає кисню, а мох сфагнум діє як антисептик. Через це будь-що, що потрапляє в торф, просто перестає розкладатися. Уявляєте? Час тут буквально зупиняється.
І що ж знаходять у цьому унікальному сейфі? Ну, наприклад, ідеально збережені човни-довбанки. Їм може бути сотні, а то й тисячі років. Але це, звісно, не все. Уявіть собі, тут знаходили зброю часів давніх князів. Вона виглядає так, ніби її залишили тут вчора, а не цілі століття тому.
Ну і, мабуть, найдивовижніше, знаходять навіть тіла людей. Болото зберігає історію в її первозданному вигляді. Це ж справжня машина часу, яка дозволяє нам зазирнути в далеке-далеке минуле.
Та не всі таємниці Полісся лежать у глибині. Давайте піднімемося на поверхню, де на мандрівників чекають явища, від яких, знаєте, аж мурашки по шкірі.
І ось тут фольклор стикається з наукою. Місцеві кажуть, що це духи запалюють свічки, щоб заманити людей у трясовину. Звучить моторошно, правда? Наука, звичайно, має пояснення. Це просто метан і фосфін самозаймаються в повітрі. Але погодьтеся, навіть знаючи це, побачити таке вночі, враження залишиться надовго.
Та тепер давайте подивимось ще ближче, буквально під ноги, адже тут, на бідних ґрунтах, еволюція створила справжніх маленьких мисливців.
Знайомтеся, це росичка. Її блискучі крапелки – це не вода, а смертельний клей. Щойно комаха сідає на листок, він миттєво згортається і починає повільно перетравлювати свою жертву. Це ж справжній фільм жахів у мініатюрі, який розгортається прямо тут.
Отже, від моторошних і дивовижних історій ми переходимо до, мабуть, головного секрету поліських боліт – їхньої неймовірної ролі для всієї нашої планети.
А тепер увага, приготуйтеся! Поліські болота поглинають вуглекислий газ у десять разів ефективніше, ніж ліси. Просто вдумайтесь у цю цифру – в десять разів.
Ця діаграма чудово показує, наскільки потужними є ці екосистеми в боротьбі зі зміною клімату. Це наші тихі, непомітні, але неймовірно ефективні союзники.
І це ще не все. Болото працює як велетенська губка. Воно вбирає зайву воду, рятуючи від повеней, а потім під час посухи поступово її віддає. Чесно кажучи, без поліських боліт клімат в Україні був би значно суворішим.
Отже, ми пройшли цей шлях разом – від уявлення про болото як про страшний містичний лабіринт до розуміння того, що це наш національний скарб, місце, сповнене життя, магії і, як виявилося, величезної користі.
І це змушує задуматися, якщо стільки всього дивовижного приховують звичайні болота, то які ж іще секрети можуть зберігати інші дикі куточки нашої планети? І скільки всього ми ще просто не знаємо?